Уявіть собі величні імперії минулого. Їхні прапори майоріли над морями, їхні армії крокували через континенти, їхні правителі вважали себе володарями світу. Вони здавалися вічними, такими, що стоятимуть тисячоліттями. Але сьогодні від багатьох з них лишилися лише уламки стін, пожовклі сторінки літописів та легенди, в які мало хто вірить. Історія імперій – це історія величі та падіння, це драми, у яких мільйони людей жили і гинули заради примарної ідеї величі держави. Римляни будували дороги й амфітеатри, але в той самий час їхнє суспільство роз'їдала корупція і внутрішні чвари. Монголи підкорили півсвіту, але їхня машина розсипалася від власних суперечок. Османи тримали Європу в страху, проте поступово перетворилися на хворого чоловіка, якого вже ніхто не боявся. Британія панувала над морями, а сьогодні її колонії давно стали незалежними державами. Кожна імперія приховувала темні сторони. За фасадом величі завжди стояв страх, кров і тиша пригнічених народів. Їхні правителі творили культ сили, але навіть найбільші з них не могли втримати світ у своїх руках назавжди. Вони боялися власної тіні і саме тому ховали від світу найнебезпечніше – правду про свою слабкість. Це відео – подорож у ті заборонені імперії. Ми згадаємо, як вони зростали, як будували свої столиці й армії, і як зрештою падали під вагою власних суперечностей. Це не просто розповідь про минуле, це дзеркало для сьогодення. Адже і сьогодні деякі держави уявляють себе вічними. Але чи справді є щось вічне в історії? Перед тим, як ми зануримося у ці драматичні сторінки минулого, я хочу звернутися до вас. Якщо вам цікава історія, якщо ви хочете бачити більше таких досліджень, підпишіться на канал. Це допоможе створювати нові відео і ділитися з вами ще більш неймовірними фактами. Не забудьте натиснути вподобайку та залишити коментар. Яка імперія, на вашу думку, була найвеличнішою і чому? Ваша думка важлива, бо саме разом ми творимо цю спільноту. Рим – серце стародавнього світу. Місто, яке народилося серед семи пагорбів на берегах Тибру і згодом перетворилося на державу, що диктувала свою волю всьому Середземномор'ю. Коли ми чуємо «Римська імперія», перед очима постають могутні арки, форуми, легіони в броні, але водночас і арени, залиті кров'ю рабів та гладіаторів.
І саме у цьому поєднанні, у блиску і жорстокості, у величі й розкладі, і ховається історія однієї з найбільших цивілізацій. Спершу Рим був лише невеликим поселенням, яке воювало з сусідами за право існування. Але дисципліна його воїнів і сувора організація дали йому перевагу. Римляни не лише воювали, вони вміли будувати. Там, де проходили їхні легіони, залишалися дороги, акведуки, укріплення. Вони приносили закон і порядок, який підкорені народи часто ненавиділи, але не могли заперечити його ефективність. Саме ця здатність до інтеграції зробила Рим унікальним. Він міг поглинути чужу культуру і зробити її частиною себе. Але зі зростанням імперії зростали й проблеми. Кожна нова провінція приносила золото й рабів, але водночас підживлювала апетити правителів. У столиці багатії насолоджувалися пишними бенкетами, а прості громадяни, які не могли змагатися з дешевою працею рабів, перетворювалися на натовп, що вимагав хліба і видовищ. І щоб цей натовп мовчав, йому давали грандіозні ігри у Колізеї, видовища, які відволікали від політичного хаосу. Римська армія, гордість імперії, з часом стала її прокляттям. Колись віддані легіонери воювали за ідею, тепер же вони вимагали золота. Щоб утримати величезні кордони, імператори все частіше наймали варварів. І ті самі варвари, які служили за гроші, вже готувалися одного дня розвернути меч проти своїх римських господарів. Сама влада у Римі перетворилася на нескінченну боротьбу. Імператори з'являлися і зникали зі швидкістю блискавки. Бувало, що за кілька років змінювалося по кілька володарів. Одних убивали змовники, інших скидали власні солдати. Імперія нагадувала велетня на глиняних ногах, що ще тримався, але вже втрачав рівновагу. А тоді почалися удари ззовні. Племена готів, вандалів, гунів рушили на багаті римські землі. Вони бачили перед собою не непереможного титана, а здобич. Легіони більше не мали сили їх зупинити. І хоча час від часу імперія ще перемагала, ці перемоги коштували надто дорого. Золото вичерпувалося, а віра у вірність Риму танула. У 410 році вестготи увійшли в саме серце імперії і розграбували Рим. Для римлян це було ударом, якого вони навіть у найстрашнішому сні не могли уявити. Вічне місто впало під мечами тих, кого вони ще вчора вважали варварами. І хоч імперія ще існувала формально, від цього моменту її кінець став неминучим. У 476 році Західна Римська імперія остаточно припинила своє існування. Падіння Риму стало символом кінця античного світу і початку нової епохи темних століть.
Але воно залишило нам важливий урок. Жодна держава, жодна армія, жоден правитель не є вічними. Імперії падають не лише від зовнішніх ворогів, а від власної слабкості, від жадібності, корупції, байдужості до власного народу. Рим залишив нам колосальну спадщину – мову, право, архітектуру, культуру, але він залишив і попередження. Кожна імперія, яка думає, що вона стоятиме вічно, рано чи пізно повторює його долю. Монгольська імперія була блискавицею в історії. Вона виникла там, де ще вчора були лише степи й розрізнені племена, а за кілька десятиліть її кордони простягнулися від Китаю до Європи. Те, що для інших народів займало століття, монголи здійснили за одне життя, і очолив їх людина, яка увійшла в історію як Чингісхан. Його шлях починався з боротьби за виживання. Юнак із племені, яке мало б зникнути у безкрайніх степах, він зумів перетворити розрізнені орди на єдину силу. Його методи були жорстокими, але ефективними. Хто підкорявся, міг залишитися живим, хто чинив опір, зникав із лиця землі. Монгольська дисципліна трималася на страху і безжальній дисципліні, але саме це зробило їх непереможними. Стрімкі кінні загони, рухливість армій, залізна організація – усе це дозволяло їм перемагати численніших ворогів. Міста падали одне за одним. Китайські фортеці, мусульманські держави, руські князівства – усі вони з жахом зустрічали вершників, які приходили з далекого степу. Вогонь і кров йшли за ними, але разом із цим новий порядок. Імперія розросталася і вже у 13 столітті стала найбільшою у світі за територією. Але під цією оболонкою сили приховувалися тріщини. Чингісхан не залишив єдиного спадкоємця, здатного втримати всю цю колосальну машину. Його сини й онуки розділили величезну державу на улуси, частини, які швидко почали ворогувати одна з одною. Там, де ще вчора була єдність, тепер точилася боротьба за трон. Монгольська імперія не впала в один день, вона розсипалася поступово, як крижина, що тріскається на шматки. Китайська династія Юань, створена монголами, згодом втратила владу. На Русі Орда занепала під тиском нових князівств. У Середній Азії виникли власні держави. Монгольська міць танула, бо не мала єдиного центру, що міг би утримати таку величезну територію. І все ж спадщина монголів залишилася.
Вони створили систему, яка, хоч і через страх, але об'єднала величезні простори. Вони відкрили торгові шляхи від Китаю до Європи, сприяли появі зв'язків, які раніше здавалися неможливими. Навіть терор, яким вони тримали народи, не зміг стерти того факту, що на уламках їхньої імперії виросли нові держави, нові культури, нові традиції. Монгольська імперія стала прикладом того, як швидко можна злетіти і як швидко впасти. Вона народилася з нічого і за кілька десятиліть підкорила півсвіту. Але вона не мала міцного фундаменту, і тому, коли Чингісхан і його прямі нащадки зникли, не залишилося сили, здатної утримати величезну машину. Її історія – це нагадування. Навіть найбільші держави, навіть ті, що здаються непереможними, можуть розсипатися, якщо всередині немає єдності. Монголи показали світові силу залізної дисципліни, але й довели, що страх і терор не здатні будувати вічність. Коли у XIV столітті, у 53 році впали мури Константинополя, світ здригнувся. Місто, яке протягом тисячоліття вважалося неприступним, стало столицею нової сили – Османської імперії. Для Європи це був шок. Ворота на схід, центр християнського світу, опинився у руках молодої династії, що прийшла зі степів Малої Азії. І відтоді, протягом кількох століть, ім'я османів наводило жах на сусідів. Імперія швидко зростала. Яничари – елітне військо, сформоване з хлопчиків, відірваних від сімей і вихованих у дусі абсолютної відданості султанові, стали символом її сили. Під їхніми ударами падали Балкани, Близький Схід, Північна Африка. Османські султани були не лише правителями, а й релігійними лідерами, які уособлювали ідею божественної влади. Стамбул перетворився на серце імперії. Тут сходилися торгівельні шляхи, тут народжувалася розкіш і пишність. Палаци, мечеті, ринки – усе свідчило про силу й багатство. Імперія контролювала не лише землі, а й свідомість своїх підданих. У Європі османи стали уособленням загрози. Турецька навала десятиліттями була кошмаром для сусідніх держав, але сила імперії приховувала слабкість. З плином часу її армія втратила колишню дисципліну. Яничари, колись непереможні воїни, перетворилися на політичну касту, яка диктувала свої умови султанові. Корупція проникла у всі рівні управління. Технологічно і науково Європа почала випереджати османів. Гармати, кораблі, університети – усе це ставало символом Заходу, тоді як імперія загрузала у старих порядках. Європейці назвали Османську імперію хворим чоловіком, і цей вислів став символом її занепаду.
Війни з Австрією, Росією, поразки на морі й суходолі лише підкреслювали немічність колись грізної держави. Провінції одна за одною почали вириватися з-під влади султана. Балканські народи піднімали повстання, арабські землі шукали незалежності. Крапку поставила Перша світова війна. Османська імперія стала союзником Німеччини і програла, і тоді настала остання глава – розпад, втрати територій і, зрештою, у 1922 році офіційне припинення існування імперії, яка тримала світ у напрузі майже 5 століть. На її уламках з'явилася сучасна Туреччина, а пам'ять про велич і жахи османів залишилася у камені мечетей і в історії народів, яких вони колись тримали в покорі. Османська імперія показала, навіть найбільші держави можуть перетворитися з грози світу на тінь, якщо зупиняються у розвитку. Її падіння стало черговим нагадуванням: жодна імперія не вічна. Британська імперія. Імперія, над якою ніколи не заходить сонце. У 19 столітті вона простягалася від Канади до Австралії, від Індії до Африки. Жодна інша держава не контролювала таких величезних просторів і такої кількості людей. Лондон був центром світу. Звідси вирішувалося, які народи матимуть майбутнє, а які залишаться колоніями. Морський флот Британії був непереможним. Британські кораблі борознили океани, забезпечуючи контроль над торгівлею, а разом із тим і над економіками континентів. Підданими корони вважали себе сотні мільйонів людей. Британія будувала залізниці, телеграфи, міста, і водночас вона висмоктувала ресурси, перетворюючи колонії на джерело прибутку. За фасадом цивілізаторської місії ховалися злочини, які довго замовчувалися. Голод в Індії, де мільйони загинули через політику вивезення зерна, придушення повстань, де будь-який протест топився у крові. В Африці примусова праця, вбивства і приниження. Ціна імперської величі була сплачена кров'ю колонізованих народів. ХХ століття стало часом випробувань для Британії. Перша світова війна виснажила ресурси, але імперія ще трималася. Друга світова війна стала переломним моментом. Гітлер і бомби Люфтваффе показали, що навіть Лондон можна спробувати знищити. І хоча Британія вистояла, її імперська могутність більше ніколи не була колишньою.
Після війни почався процес деколонізації. Індія здобула незалежність у 1947 році, і цей момент став сигналом для десятків інших колоній. Африка, Кариби, Південно-Східна Азія – народи один за одним виривалися з-під влади. Британська імперія танула на очах. До середини ХХ століття стало очевидно: імперія, над якою ніколи не заходило сонце, перетворилася на Сполучене Королівство, яке боролося за власне місце серед нових наддержав Сполучених Штатів і Радянського Союзу. Колись найбільша держава світу стала лише спогадом про колишню велич. Британська імперія залишила подвійний слід в історії. Вона принесла сучасні технології, інфраструктуру і глобальні зв'язки, але одночасно залишила рани – геноциди, голод, насильство і нерівність. Велич і жах ішли поруч, і саме тому її історія є одним із найяскравіших прикладів того, як імперії злітають і падають. У високих Андах, серед туманів і крутих скель, народилася цивілізація, яка за лічені десятиліття підкорила майже весь захід Південної Америки. Це була імперія інків, держава, що вражала своєю організацією, архітектурою та силою віри. Її столицею стало місто Куско, яке інки називали пупом світу. Звідси йшла влада над величезними територіями від сучасного Чилі до Колумбії. Імперія не мала писемності у звичному для нас сенсі, але вони створили унікальну систему вузликового письма – кіпу, яке дозволяло вести облік населення, податків і врожаїв. Їхні дороги тягнулися на тисячі кілометрів, з'єднуючи гори, долини й узбережжя. Лише через століття археологи зрозуміли, що ця мережа доріг була однією з найкращих у світі. Сонце було головним богом інків, і вся їхня імперія будувалася навколо його культу. Храми, золоті статуї, обряди – усе це мало нагадувати, що правителі є дітьми сонця, а їхня влада освячена небесами. Але навіть у найсильнішої імперії завжди є слабкі місця. Коли у XVI столітті на їхні землі прийшли іспанці, інки вже переживали важку кризу. Дві гілки династії, прихильники Атауальпи і Уаскара, вели міжусобну війну за трон. Іспанці, очолені Франсіско Пісаро, скористалися цим. Вони прийшли у невеликій кількості, але хитрістю і вогнепальною зброєю зуміли перемогти.
Історія каже, що Атауальпу схопили під час зустрічі, яка мала бути мирною. Його пообіцяли відпустити, якщо він наповнить кімнату золотом і сріблом. Він виконав обіцянку, але після цього все одно був страчений. Ця сцена стала символом краху імперії інків. Золото не врятувало від жадібності завойовників. Уже за кілька років величезна держава розпалася. Храми були зруйновані, скарби вивезені, народи підкорені. Імперія інків зникла так само швидко, як і постала. Від неї залишилися легенди, кам'яні стіни Мачу-Пікчу, тераси на горах і таємниці, які ще й досі дивують археологів. Її історія доводить: навіть ті, хто здається непереможним, можуть впасти від поєднання внутрішніх чвар і зовнішнього удару. І хоча інки залишили по собі величезну спадщину, їхнє падіння стало ще одним нагадуванням: немає вічних імперій. Перська імперія була однією з перших наддержав, які охопили величезні простори. Вона виникла ще у VI столітті до нашої ери під владою Кіра Великого і Дарія, які підкорили народи від Індії до Єгипту. Величні палаци Персеполя, дороги і поштові тракти, система управління, яка дозволяла тримати під контролем сотні різних племен і націй, здавалися непохитними. Але навіть ця грандіозна держава не змогла вистояти перед ударами ззовні. Грецькі війни, в яких Персія хотіла підкорити маленькі поліси, стали символом того, що навіть колос може зазнати поразки від набагато слабшого суперника. А згодом з'явився Олександр Македонський, і Перська імперія розсипалася, залишивши по собі легенди і руїни. Далеко від Близького Сходу, у Центральній Америці, процвітала інша імперія – ацтеки. Вони збудували величезну столицю Теночтітлан, розташовану посеред озера з каналами, храмами і пірамідами, що вражали навіть досвідчених мандрівників. Ацтеки створили культуру, яка трималася на поєднанні військової сили та релігії. Їхні боги вимагали жертв, і серця полонених виривали на вершинах храмів. Для них це було священним актом, який підтримував порядок світу. Але ця сама жорстокість стала приводом для загарбників. Коли у XVI столітті прийшли іспанці на чолі з Ернаном Кортесом, вони змогли використати страх і ненависть підкорених народів проти ацтеків. І величезна імперія, яка ще вчора здавалася непорушною, впала під натиском невеликого загону завойовників. У Європі ж нова імперія народилася завдяки одній людині – Наполеону Бонапарту. Він із молодого офіцера піднявся до ролі імператора Франції і створив державу, яка охопила майже всю Європу.
Його армії були символом революційної енергії, дисципліни і геніальної стратегії. Битви при Аустерліці і Ваграмі зробили його легендою ще за життя. Він скидав монархів, міняв кордон за кордоном, змушував старі династії тремтіти. Але навіть його імперія не могла протистояти законам історії. Поразка у Росії, втрата армії і, зрештою, Ватерлоо – кінець блискучого злету. Наполеонівська імперія протрималася лише кілька років, але залишила по собі величезний слід у політиці, правій уявленні про те, що одна людина здатна змінити хід історії. Ці імперії – перська, ацтеків, Наполеонівська – були дуже різними за культурою, релігією і масштабами. Але доля їх усіх однакова. Вони піднялися високо, але впали, бо жодна сила не вічна. Їхні руїни і легенди залишаються нагадуванням, що навіть найбільші держави – лише епізоди у великій книзі людської історії. Історія знову і знову доводить – немає нічого вічного. Жодна держава, навіть найбільша, не здатна втримати силу назавжди. Усі імперії мають схожі риси занепаду. Спершу приходить відчуття безсмертя. Правителі переконані, що вони побудували систему, яка ніколи не впаде. Вони пишаються своїми арміями, палацами, законами. Але саме в цій впевненості й криється їхня найбільша слабкість. Корупція роз'їдає державні структури, багатії живуть у розкошах, а прості люди бідніють і починають втрачати довіру. Армії перетворюються на найманців, які служать не ідеї, а гаманцю. Влада стає жорсткішою, але від того слабшою, бо страх не може замінити віру. Ззовні завжди приходить удар. Сусідні народи, сильніші армії, нові технології. Але вирішальним є не цей удар. Імперії падають тому, що всередині вони вже зруйновані. Залишається лише поштовх, який стає останньою краплею. Рим упав через внутрішню гнилизну, монголи – через відсутність єдності, османи – через відставання від сучасності, Британія – через власні злочини і виснаження війнами, інки й ацтеки – через внутрішні чвари і раптовий зовнішній удар. Російська імперія і СРСР через страх, який одного дня перестав працювати. Історія цих падінь – це нагадування нам. Будь-яка держава, що будує владу на насильстві, на жадібності чи на ілюзії непорушності, одного дня зустріне свій кінець. Імперії залишили нам величні руїни, пам'ятники архітектури, культури і науки. Але вони також залишили попередження. Свобода не народжується сама собою, її доводиться виборювати.
Історія імперій – це історія тих, хто втратив її, і тих, хто заплатив за чужі амбіції. Пам'ятати про падіння великих імперій означає пам'ятати про ціну людського життя і про те, що жодна влада не є вічною. Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яка імперія вразила вас найбільше і чому. Ваш голос допомагає зберігати пам'ять про уроки історії.